Привіт усім, мої монстрики! Хочу почати з подяки всім, хто залишався зі мною та підтримував, навіть попри мою тривалу відсутність. Мені дуже приємно, що ви продовжуєте чекати на нові відео та серіали. Сьогодні я хочу чесно пояснити, чому мене не було близько 3 місяців і що сталося з обіцяними міні-фільмами та серіалами. Причина 1. Я не була готова до великих проєктів. Перша причина досить проста: я не була повністю готова братися за масштабні міні-фільми та серіали. Раніше я працювала над мемами та короткими відео, які потребують менше часу та ресурсів. Для таких великих проєктів потрібен ґрунтовний підхід, хороша підготовка та терпіння, адже хочеться зробити все якісно, з глибоким сюжетом, яскравими персонажами, цікавими історіями і якісним монтажем. Це зовсім інший рівень роботи, до якого я поступово звикаю. Причина 2. Я взяла на себе забагато проєктів одночасно, мені хотілося реалізувати безліч ідей, але зрештою я зрозуміла, що це було надто амбітно. Були моменти, коли ідеї не приносили очікуваного результату, або просто не вистачало натхнення. Це навчило мене, що важливо розподіляти час і сили, не братися за все одразу, і що кращий підхід – фокусуватися на одному проєкті та доводити його до кінця. Причина 3. Бажання створити якісні роботи. Я не хочу поспішати, аби просто випустити нове відео. Зараз для мене важливо працювати над кожним проєктом так, щоб він відповідав моїм стандартам якості. Я хочу вдосконалюватися, експериментувати з монтажем, додавати цікаві деталі, щоб кожен мій міні-фільм дарував вам задоволення. Це потребує часу, і я вирішила не поспішати, щоб якість не постраждала. Причина 4. Навчання, яке вимагає багато зусиль. Останні кілька місяців я зосередилася на навчанні, і це потребувало чимало часу та сил. Багато завдань, проєктів та підготовка до важливих іспитів забирають значну частину мого дня, і часом складно знайти баланс між навчанням і творчістю. Але я продовжую працювати над своїми відео і вже чекаю моменту, коли зможу поділитися результатами з вами. Причина 5. Відсутність натхнення. Бувають моменти, коли просто не вистачає натхнення або енергії на творчість. Це нормально, і я вважаю, що не варто силувати себе. Коли натхнення повертається, я готова працювати з новою силою. Я вірю, що для створення якісних відео потрібен щирий настрій і натхнення, а не примушення. Причина 6. Пошук нових ідей та технік. Останні кілька місяців я зосереджувалася на навчанні нових технік монтажу, покращенні якості звуку і зображення, пошуку цікавих способів подачі історій. Я хочу, щоб мій контент був не просто цікавим, але й відрізнявся якістю. Це своєрідний процес навчання, і я вірю, що всі ці навички зроблять мої відео більш професійними. Причина 7. Втома та брак часу на відпочинок. Я зрозуміла, що часто перевтомлююся і не даю собі достатньо часу на відпочинок.
Постійне бажання творити і реалізовувати ідеї іноді виснажує. Цей період змусив мене переосмислити підхід до роботи і дозволити собі більше часу для відновлення, щоб не вигорати і мати сили для творчості. Причина 8. Бажання обрати кращі ідеї. У мене було багато ідей, але не всі вони були варті реалізації. Іноді краще відмовитися від того, що здається посереднім, і зосередитися на чомусь справді цікавому. Я вирішила не поспішати і чекати на ідеї, які дійсно захоплять мене та вас. Причина 9. Пошук свого стилю. Окрім цього, я прагнула знайти свій власний стиль, який зробить мій канал унікальним. Це також потребує експериментів і часу. Я хочу, щоб кожен, хто заходить на канал, міг одразу впізнати мої роботи і сказати: це точно від неї. Причина 10. Підтримка аудиторії та ваші відгуки. Ваша підтримка та коментарі надихають мене, але я також усвідомила, що не можу підвести вас неякісним контентом. Саме тому я вирішила взяти більше часу, щоб створити щось, чим зможу пишатися і чим ви будете задоволені. Я хочу, щоб кожне відео було результатом зусиль і відповідало вашому очікуванню. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, що ви думаєте цього разу. Також не забувайте ставити лайки, це допомагає мені розуміти, що вам цікаво, і надихає створювати нові проєкти. Чекаю на ваші відгуки та обіцяю повернутися з цікавими історіями вже зовсім скоро.